Вітаю! Ви на каналі "На дорозі". Тут ми розбираємо різні ситуації, що можуть статися на дорозі. Якщо ви не бачили останнє відео, то ознайомитися з ним можна, перейшовши за посиланням у правому верхньому кутку. Обов'язково спробуйте вирішити цю задачу після перегляду цього відео. Сьогодні нам потрібно з'ясувати, в якому напрямку дозволено продовжити рух. Пропоную варіанти відповідей. По всіх траєкторіях дозволяється, по траєкторіях 1 та 2, по траєкторії 3, по траєкторії 3 та 2. Обирайте варіант відповіді і напишіть його в коментарях, а після детального розбору дізнаєтесь правильний варіант відповіді. Ну а якщо ви вже знаєте відповідь, то я попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Давайте разом розвивати україномовний контент. Якщо ви вже вибрали, то ми приступаємо до розбору. В даному випадку легковий авто стоїть на односторонній дорозі. На перехресті встановлені такі дорожні знаки: кінець дороги з одностороннім рухом і виїзд на дорогу з одностороннім рухом. Проїжджаючи перехрестя в прямому напрямку, ми опинимося на дорозі з одностороннім рухом. Це означає, що там вже зустрічна смуга, тобто проїхати прямо забороняється, повернути праворуч забороняється з двох причин. Перша – напрямок руху транспортного потоку на цій дорозі справа наліво. Друге, щоб повернути праворуч, нам потрібно було заздалегідь з'їхати на праву смугу. У ПДР це звучить так. Перед поворотом праворуч, ліворуч або розворотом водій зобов'язаний завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїжджій частині, призначеній для руху в даному напрямку, крім випадків, коли здійснюється поворот під час в'їзду на перехрестя, де організовано круговий рух. Проїхати за траєкторію 3 не забороняється. Тобто правильний варіант відповіді – відповідь номер 3. Вітаю всіх, хто відповів на це питання. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих опитувань та завдань з правил дорожнього руху.